Авторська вишивка на давньому конопляному полотні. У такій техніці декоративно-прикладного мистецтва працює івано-франківська майстриня Людмила Різник. У її колекції вишиті сорочки, плаття, панамки та навіть екошопери. Візерунки майже не повторюються, а тому кожен виріб унікальний.
Пішла на ярмарок, і там я побачила давні вишиті сорочки. Такі довгі сорочки. І коли я взяла в руку ту сорочку, я просто, ну, я захопилась, я закохалася в це полотно, в це відчуття, і мене якби струмом вдарило. Такі були простирадла, що вона на тому спала, такі, але дуже якісна, дуже якісна конопляна тканина. То з тої тканини я зробила собі сукню і своїй сестрі, що бабуся, напевно, навіть ніколи би й не подумала, що на тому, що вона спала, тепер у нас це дуже хороші, хороші вироби і це наші сукні. Таким чином теж збереглася якась така вже своя родинна реліквія.
Майстриня надає перевагу осучасненню вишиванки. Каже, її вбрання не чекає якоїсь нагоди чи свята. Його можна одягати і в будні. Сорочка із останньої колекції «Ілюзія» вражає кольорами та зображенням екзотичного птаха. Основа виробу – конопляне полотно. Йому понад сотня років.
Задумка тут така, щоб, що це ніби вишито, але якби здавалося, що це вишито, намальовано кольоровими ручками. От. Не знаю, чи я це змогла передати, але, як на мене, результат прекрасний вийшов. Я тільки працюю з цим полотном. Так, це конопляне домотканне сторічної давності, вже й більшої давності полотно, і от такі от речі виходять, і дякую Богу, що приносили людям радість і насолоду. Чому такий усучаснений? Тому що це для мене не тільки коли Різдво, не тільки коли Великдень, коли релігійні великі свята, або коли в нас якась патріотична подія відбувається. Для мене вишивка – це повсякденність може бути. І взагалі ми зараз такий час живемо, що кожен день – це свято. І треба жити. Ми повинні жити. І як би не хотіли, хотіли, щоб українці страждали, були в депресіях і цей, а українці настільки сильні духом люди, що вони, вони не проживають своє життя, вони живуть, і вони цілому світові показують, що треба жити.
Придбавши річ до душі, цінителі давнього ремесла роблять свій вклад у перемогу. Людмила Різник повсякчас долучається до благодійних акцій. Кошти із останнього заходу майстриня спрямувала на розвиток оздоровчо-реабілітаційного центру «Тепло крилатої душі».
Робили благодійний показ для підтримки реабілітаційного центру для військових. І це були наші льотчики. І там я, щось така вийшла в мене зразу задумка створити шопер літак еф шістнадцять.
Так, і я його, ми, я його вишила, і це вже цей такий шопер, він продався на аукціоні. Він зробив добру справу, тому і цьому дуже тішуся. Зібралося понад сто тисяч. Так, так що роботу ми зробили всі творчі люди, митці, дизайнери, всі об'єдналися, співаки, артисти і просто люди, ну, з інших галузей, тому що там і спонсори були. Ми всі об'єдналися в одне, я ж кажу, сила в єдності народу.
Улюблена вишиванка Людмили Різник також із старовинного домотканого полотна, прикрашена рослинним орнаментом, стилізованою шовковицею. Оксана Семко, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.